Вітаю! Ви дивитесь Кордон U A. Тонуть у річках, замерзають у горах та віддають останні гроші шахраям. Нелегальний шлях наших співвітчизників через кордон складний і небезпечний. Однак там, де вільно орудують спецслужби країни-агресора, небезпека зростає в рази. Мова піде про невизнане Придністров'я, про російський регіон, який віднедавна став доволі популярним серед порушників. Їх запевняють, це швидко, надійно та дешево. Однак реальність для багатьох стає шоком. Як обдурюють українців, заманюючи до квазідержави, та чому саме тут легко стати здобиччю ворога, у матеріалі наших журналістів.
Бачу, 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 рухаємося. А! Йди, йди! Рухайся! Вставай! Руки перед собою, щоб я бачив.
Я не можу, я, мабуть, ногу зламав.
Вулиці Придністров'я, по координатам, телеграму.
Богу, забери нас, пожалуйста, отсюда. Я тебе гео в вайбере скинул.
Закриті пункти пропуску, інженерні укріплення та мінні поля. Так сьогодні виглядає третина українсько-молдовського кордону. Цей сегмент довжиною чотириста кілометрів непідконтрольний Кишиневу вже понад тридцять років. За парканом самопроголошена Придністровська Молдавська Республіка, сепаратистське утворення, яке не визнала жодна країна ООН. Утім, це не заважає квазідержаві мати власний уряд, паспорти та гроші. Усе завдяки майже тотальній залежності від Москви, політичній та економічній. І це аж ніяк не дружня територія. Однак віднедавна саме ця ділянка опинилася серед лідерів за кількістю затриманих порушників. Прикордонники Подільського загону, які контролюють її більшу частину, кажуть, трапляються навіть випадки рецидивів.
Людина один раз е, е, намагалася перетнути кордон, і потім через два дні знову намагалася перетнути кордон, потім через три дні знову.
Головна причина популярності напрямку – нижчі, ніж у конкурентів, ціни.
Організатори, які здійснюють незаконне переправлення осіб, пропонують нижчі ціни на цьому напрямку, роблячи його більш доступним для тих, хто шукає можливості незаконного перетину. В інших регіонах вартість таких послуг суттєво вища.
В останні роки головний майданчик для охочих заробити на нелегальних турах – меседжер Телеграм. Тут є все, аби заманити клієнтів: сезонні знижки, відгуки вдячних попередників і, звісно ж, гарантії безпеки.
Таких пропозицій безліч, більшість із них мають придністровський слід. За словами прикордонних оперативників, адміністратори сторінок таким чином відбивають кошти, потрачені на власну нелегальну подорож.
На ці напрямки їх направляють самі організатори, які в свій час якраз через цю ділянку потрапили за кордон. І фактично використовуючи свіжий маршрут, направляють правопорушників по тим чи іншим напрямкам.
Нещодавно жертвами аферистів стала група чоловіків, які придбали таку інтерактивну карту за чималі гроші. Однак вона привела їх у пастку.
Стій, стій, стій! Вставай! Руки перед собою, щоб я бачив.
Я не можу, я, мабуть, ногу зламав.
Рухалися в Придністров'я по координатам телеграма. Дійшли до колючки, почули дрон, зависшим над нами. Почали бігти.
Прикордонники кажуть, багатьох потенційних порушників ловлять іще по дорозі.
На ділянці кордону з Придністров'ям зусилля зосереджуються на моніторингу ситуації, оперативному реагуванні та аналізі інформації, отриманої з різних джерел.
Показовий приклад затримання рекордної групи із сорока восьми осіб. Операція проходила на Одещині, неподалік села Чорна. А це феєричне переслідування автомобіля, на якому організатор разом із двома пасажирами проривається до кордону. Завершення погоні у класичному стилі. Тим, кому усе ж вдалося потрапити до Придністров'я, обіцяють швидкий транзит до Кишинева. Мовляв, якихось сорок кілометрів і ти вільний, як птаха. Утім, не завжди все йде за планом.
Самопроголошене Придністров'я має слабкий контроль з боку місцевих структур, що створює ілюзію безпеки для порушників. Люди вважають, що на цьому напрямку легше уникнути відповідальності або бути непоміченими.
Минулого року молдовські правоохоронці затримали групу придністровських таксистів, що спеціалізувалися на перевезенні українців. Проти них відкрито кримінальне провадження, і таких випадків немало.
Нам відомі особи цих організаторів, які перебувають, зокрема, в Придністров'ї. І щодо них ми спільні заходи проводимо з нашими молдовськими колегами. От, вони також зацікавлені в тому, щоб притягнути цих осіб до відповідальності.
Богу, забери нас, пожалуйста, отсюда. Я тебе гео в Вайбере скинул.
Э, вы дошли до озера, вы где?
Да, мы тут заблудились. Твои ж, короче, эти...
Смотри, смотри, там этого водилу въеб... оказывается, прикинь.
Они уехали, они у нас деньги забрали, короче, и мы рассчитались с ними, они в...
Це запис телефонної розмови представника злочинного угрупування з одним з клієнтів. Кожного з них ошукали на вісім тисяч доларів.
Давай, переходите на озеро на нашу сторону. Переходите, переходите прямо, переходи прямо э, на, на нашу сторону.
Все, я никуда, я отсюда уже никуда не двинусь, я боюсь заблудиться.
Давай.
Значит, смотри, я сейчас перехожу сам, иду э, в Молдову, и завтра я иду в миграционку и сдаю все твои контакты, если мне не будет перевода бабок. Ты мне на деньги кинул, это разводняк, а не, ну, не то, что ты обещал изначально, понял?
У підсумку переправників, якими виявилися десятеро мешканців Гагаузії, затримала прикордонна поліція Молдови у взаємодії з українськими колегами. Зрештою, поневіряння, затримання та втрата заощаджень не найгірше, що може статися з тими, хто придбав придністровський маршрут. Цей регіон фактично застиглий у часі Радянський Союз з усіма його атрибутами.
Прямування через самопроголошене Придністров'я надзвичайно небезпечне для українців. Ця територія фактично контролюється проросійськими структурами, де значний вплив мають російські спецслужби.
Співробітники зовнішньої розвідки країни-агресора почуваються тут як удома. Саме з ними та їхніми проксі з ем ге бе пе ем ер співпрацює більшість організаторів переправлень. Завдяки їм ворожі спецслужби можуть отримувати цінну інформацію, а за можливістю вербувати агентів.
Розвідопитування вони, звичайно, проводять, щоб здобути інформацію про місця розташування там наших підрозділів, зокрема і прикордонних, і Збройних сил. Також використовують можливість поспілкуватися з такими правопорушниками і в інтересах нашого ворога використовувати таких осіб в подальшому для вчинення диверсії або іншої протиправної діяльності вже на території самої Молдови або на території європейських країн.
Прикордонники кажуть, найбільші шанси потрапити на співбесіду з ГРУшниками у тих, хто скористався трансфером через Кучурганське водосховище. Раніше тут переправляли спирт та сигарети, тепер – людей.
Добрий день. Добрий Державна прикордонна служба України. Ви куди зібрались? Давайте я вам допоможу.
Якщо взяти ділянку Подільського прикордонного загону в межах Кучурганського лимана, там переправники перепливають лиман на лодках, але дії таких організаторів, ну, не можуть бути непідконтрольними спецслужбам того ж Придністров'я.
До усіх цих застережень можна ставитися по-різному, однак ігнорувати їх точно не варто, бо ступивши на землю проросійського анклаву, кожен українець автоматично стає потенційною жертвою обставин, аферистів чи ворожих спецслужб, або усіх разом взятих.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.